Вже завтра міністри оборони країн Євросоюзу обговорюватимуть створення так званої стіни дронів. Запровадження спеціальної технології з виявлення та протидії безпілотникам може зайняти близько року. Про це заявив єврокомісар з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс. Ну а поки ж Альянс розпочав співпрацю «Східний вартовий». Які її перші результати і що говорять експерти стосовно планів та мотивів Росії, дізнавалася Тетяна Логунова.
Літаки НАТО готуються до вильоту з бази в німецькому Гайленкірхені. Польотне завдання – патрулювання повітряного простору Польщі. Небо над східним флангом Альянсу нині охороняють особливо пильно.
Ми хочемо бути певними, що у разі будь-якої загрози для повітряного простору НАТО ми виявимо її якомога раніше. Цю інформацію одразу ж передадуть у Центр повітряних операцій Альянсу, який має повноваження ухвалювати рішення про тактичні дії.
Місія «Східний вартовий» – це відповідь НАТО на провокації з боку Росії, на дрони та винищувачі, які зухвало порушують повітряні кордони Альянсу.
Те, що роблять росіяни, неприйнятно. Навмисні це дії чи ні, але вони цілком безрозсудні, і їх слід негайно припинити.
За останні два тижні про порушення свого повітряного простору заявили вже п'ять країн НАТО. Зграї російських дронів залітали в Польщу та Румунію. Три російські міги понад дванадцять хвилин перебували в небі над Естонією. Б П Л А, у запуску яких теж підозрюють Росію, на деякий час паралізували роботу аеропортів у Данії та Норвегії.
Мотив очевидний – викликати занепокоєння та перевірити, наскільки далеко можна зайти, протестувати наші межі. Дронам не місце в аеропортах та поблизу летовищ. Це серйозний інцидент. І хоча ми поки не можемо зробити висновків, нам слід розглядати події в контексті усього, що діється в Європі.
Європейських членів НАТО перевіряють, впевнені як тамтешні, так і українські експерти. Росія тестує реакцію та рішучість блоку.
Beispiel die Luftverteidigung an der Ostflanke zu stärken, nicht beeinflussen lässt.
Кремль прагне провокувати, Кремль прагне показати, що не сприймає всерйоз рішення НАТО.
Und Russland testet sozusagen die Reaktion und die Reaktionsfähigkeit der NATO-Staaten und der einzelnen äh, Staaten aus.
Наприклад, щодо посилення захисту неба на східному фланзі. Росія перевіряє реакцію на оперативність цього альянсу та окремих держав у його складі.
Und das ist halt eine weitere Provokation, wie die neunzehn Drohnen in Polen. Ähm, und Russland wird immer mutiger in der Art und Weise, wie es provoziert.
І ці провокації стають дедалі зухвалішими.
Ми розуміємо, що всі ці події, що спрямовані не проти однієї якоїсь конкретної держави. Вони спрямовані по, проти східного флангу НАТО або ж північного флангу НАТО. І ми говоримо якраз про комплексне, тобто про випробування саме НАТО як блоку.
а не якоїсь країни, ну, якої чи групи навіть країн.
Зупинити Росію тут експерти теж одностайні, здатна тільки рішуча відповідь – сила замість глибокої стурбованості.
Particularly allies on northeastern flank um, will seek views uh, for collective decision, perhaps, or joint allied decision uh, to clarify the situations in which um, uh, a more forceful response from NATO could be utilized, such as, for example, shooting, shooting down uh, these Russian military assets um, entering allied space, um, but also perhaps prepare.
Союзникам на північно-східному фланзі доведеться шукати спільні рішення і визначити ситуації, коли можна буде застосовувати більш рішучу відповідь з боку НАТО, як то збиття російських військових об'єктів, що проникають у повітряний простір Альянсу. Не виключено, що варто готуватися і до більш агресивних сценаріїв, наприклад, до раптової появи зелених чоловічків на деяких островах у Фінській затоці або Балтійському морі.
Будь-який безпілотник взагалі над, в небі, не, не ідентифікований безпілотник в небі над будь-якою європейською країною, він має бути посаджений, знищений, ліквідований. Це очевидна річ. І тут не може бути якось розцінено це як акт агресії, якщо росіяни самі ж не визнають, що це їхній безпілотник. Тобто збивати такі речі потрібно, збивати російські літаки потрібно, інакше далі підуть російські ракети, російські вагнера і російські надводні, підводні дрони і човни.
Збивати без вагань члени Альянсу поки не готові, хоча це питання вже обговорювали на екстреному засіданні в Брюсселі. Поки що домовилися ухвалювати рішення у кожному окремому випадку. А в тому, що такі випадки будуть дедалі частішими, в НАТО вже ніхто не сумнівається. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.